Оказіональний договір оренди. Мене звати Роман, і ми разом з командою G&T ALLIANCE вже більше 6 років допомагаємо нашим клієнтам орендувати, купувати, продавати та вигідно інвестувати в нерухомість Варшави. І сьогодні розглянемо таке питання з вами, як договір оренди оказіональний. І давайте до справи. Поїхали! Умова найму оказіонального. Це різновид договору оренди житла, головна суть якого, що в ньому має бути вказана інша нерухомість, куди орендар може приїхати у разі несплати оренди чи невиконання інших умов або ж розірвання договору достроково. Цей договір спрямований на максимальний захист саме орендодавця. Договір має бути обов'язково нотаріально завіреним, в тому числі й та його частина чи додаток, де зазначається, куди може з'їхати орендар. Такий договір може бути укладений тільки між фізичними особами, підписаний максимум до 10 років, має менший, ніж зазвичай, розмір максимальної кауції до 6-місячної і захисту від виселення орендаря не існує в ньому. Давайте розглянемо з вами приклад, як це відбувається на практиці. Наприклад, ви вирішили орендувати квартиру в Польщі, але власник житла, орендодавець, вимагає підписання такого договору. Вам потрібно знайти іншого власника житла, який погодиться в письмовій формі заяві підтвердити та нотаріально завірити, що ви можете переїхати в його приміщення. Далі вам з такою нотаріально завіреною адресою можна йти разом з вашим орендодавцем до нотаріуса та підписувати оказіональний договір оренди. Зазвичай кошти за цей процес сплачує орендар, тобто ви. В кожному окремому випадку ці суми коливаються, але можна орієнтуватись на нотаріальна згода, заява від власника приміщення, куди ви можете приїхати, буде коштувати 350-500 злотих, і сам оказіональний договір у нотаріуса буде коштувати 500-600 злотих. Звісно, тут постає логічне питання, де знайти такого власника, який надасть вам письмову згоду, щоб ви могли переїхати до нього при умові, що ви не маєте родичів чи знайомих в Польщі, які мають особисте житло. Тому, в кого виникає така проблема, звертайтесь до нас, ми з радістю допоможемо вам отримати таку адресу і в цілому організувати весь процес від пошуку квартири до вашого заселення. Друзі, ми коротко з вами розглянули, що таке оказіональний договір оренди. Хто буде зацікавлений в оренді, чи в придбанню нерухомості, чи в інвестиціях в нерухомість, звертайтесь до нас. Ну а з вами був Роман та команда G&T ALLIANCE. Пока-пока, до нових зустрічей.